Друзі, всім привіт! Ось така красуня залітає нам до продажу. Це Hyundai Tucson 2019 року випуску з двигуном 2.0 та автоматичною коробкою перемикань. Має ось такий прикольний колір. Денні ходові вогні, протитуманні фари. Давайте подивимося, що на салоні. Світлий салон із тканини. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія, 126 тисяч рідного пробігу, мультикермо, ось така мультимедіа, є вибір режиму руху, допомога при спуску. Клімат працює, все дує, все добре. Коробка перемикань автомат. Тому, якщо сподобалось авто, чекаємо на вас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послуги лізингу та кредитування. Тому чекаємо саме на вас.